Так, я знаходжусь на станції Рідо. Тут у нас є такий якби невеличкий метрополітен у вигляді трамваїв, чи що як в Кривому Розі, напевно. Значить, можна спускати, піднімаються ескалатором, спускаються на ліфті сюди. Так, там який.
Attention! Eastbound train to Tremblay is arriving.
Так, в мене в руках удочка і ще гриль, рішотка. Будемо сьогодні в Діми день народження, будемо відмічати там трошки. Ну як відмічати? Половимо рибу, пожаримо е, сосиски. Так, це наш, напевно. Чи їхній? Ні, це їхній. Той, що я їду на Tunney's Pasture. десять хвилин.
Attention.
Ну, якраз на одинадцять тридцять домовлялись.
Other stations. Replacement bus service is operating between other stations.
Прикольний такий поїзд.
All
O C Transpo, типа Ottawa.
Service d'autobus remplacement par service station.
Стільки вагонів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну так. Подивимося, що там. Ой. Ферма. І там. Так, це на що? Bayview Station. Ну, щось я не бачу цього Bay. Ну, типа, затока це Bayview. Типа.
Westbound to Tunney's Pasture.
Ну, а, о, оце, напевно, Bayview.
Direction Ouest, Tunney's Pasture.
Е.
Next station, Tunney's Pasture.
Tunney's Pasture. У нас там здибка з Дімою.
Prochaine station, Tunney's Pasture.
І ми йдемо Серегу ще шукати там будемо в парку. І потім на цей, на Ottawa River, на берег. Так, що в них тут? Ну, такі райончики більш-менш. Не сказав би, що зовсім погано, але так. Нормальок. Ну, цікавий транспорт, мені подобається. Таке щось незрозуміло, щось середнє між трамваєм і електричкою. Окремі вагони. Вагони непрохідні, здається. А може і прохідні. Ні, прохідні, можна туди йти в самий кінець. Так, що зараз буде Tunney's Pasture. Вже кінцева. Так, виключаємо.